Всім, друзі, записую нове дуже важливе відео, а точніше п'ять фактів про мене, що очікує вас в цьому році від мене. Тому додивіться, буде цікаво. Перший факт: ідея про реп мені прийшла влітку дві тисячі двадцятого року, одинадцятого липня. Факт номер два. В мене цього року виходить нова співпраця із двома співаками із України, які я вам поки що, звичайно, ще не скажу, але скоро будуть підказки в моїх сторісах, тому дивіться мої сторіси. А факт номер три трошки сумний: шанси на випуск альбому «Високотрава» взагалі тільки п'ятдесят відсотків, бо багато артистів відказало або інші проблеми створили. Але якщо альбом вийде, я для вас відео зроблю, в якому все розкажу. Четвертий факт, Spotify, Spotify до літа в мене ще зовсім не в плані, прям зовсім ні. П'ятий факт, я думаю, найменше вас всіх цікавить взагалі. Legendary Box Yabrywetz, яку я розігрував два роки тому, я <laughs> забув надіслати навіть вигравачу. Тобто, отут, от, оце навіть що з неї лишилося, кофтинка. Е, так. Все це вже було відео. Кому сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, пишіть поганий коментар. Е, так, і не забудьте, п'ятнадцятого нуль третього, а точніше це через скільки днів? Е, блін, коротше, п'ятнадцятого нуль третього вийде новий кліп. Це дуже важливо і вам треба знати.